Регулюємо клапана в двигуні чотири сто п'ятдесят чотири. Для цього необхідно виставити перший циліндр, верхню мертву точку, такта зжаття. Так як ми виставляли шестерні в номінальне положення, виставляємо шків. Якщо в нас немає міток, всі закриті, ми беремо папір, запихаємо в перший циліндр і крутимо. І коли в нас цей папір вистрілить, оце буде такт зжаття, бо можна почати регулювати клапана, коли буде робочий хід двигуна. І це буде дуже неправильно. Тобто треба знайти верхню мертву точку першого циліндра і такт зжаття. Зазори. Впускний клапан, дивимося напроти колектора впускного нуль двадцять п'ять міліметра, випускний клапан нуль три міліметра, чуть більше, так як він більш нагрівається. І пробуємо щуп, щоб він був не зажатий. Тепер випускний беремо нуль три щуп. Порядок роботи в даному двигуні один, три, чотири, два. Як бачимо, зазори збільшені, так як знімалася головка, мінялася прокладочка.